Друзі, всім доброго дня, всіх вітаю в себе на каналі, з вами знову Максим. Друзі, сьогодні в відео я вам хочу показати луцький ринок, показати автомобілі з бюджетом від 5 до 7 тисяч, але це не основне, що я хочу вам сьогодні донести. Я хочу з вами сьогодні проспілкуватися про реалії сьогоднішнього автомобільного бізнесу, про реалії сьогоднішнього авторинку в місті Луцьку. Чи є автівки, чи є вибір цих автівок, чи женуть на сьогодні автівки взагалі в принципі в Україну. Тому, друзі, всім приємного перегляду, поїхали!
Calling out your name. Calling out your name. Calling out your name. Calling out your name. Beating, hiding, I've been calling out your name from the darkness.
Друзі, перед тим, як ви побачите ціни на автівку і, в принципі, які продаються автівки в цьому бюджеті, я вам хочу трішки з вами поспілкуватися насчет луцького ринку, де, в принципі, про машинки. Хочу почати, мабуть, з того, що на сьогоднішній день для того, щоб підібрати нашому замовнику автівку, можна потратити біля місяця, 2 місяців часу. Є один такий замовник, якого ми ведемо вже біля 4 місяців. Ми не можемо знайти гарну автівку. Передивились мільйон різних машин. Я хочу сказати, чому така зараз ситуація. Тому що ті люди, які займаються автомобільним бізнесом і займаються вже дуже давно, ганяють машину 100 років, вони як раніше купляли машини. Поїхали в Європу чи там по сайту, придбали машину, привезли в Україну, розмитнили і поставили на луцький ринок і продають. А зараз яка ситуація? Тому що на луцький ринок людей зараз їде дуже-дуже мало. Можна сказати, що інколи взагалі зустрічаються в четвер, приїжджаєш на ринок, а ходять одні перекупи, одні люди, які займаються автобізнесом тільки в різних містах. Тобто звичайних людей там, з родиною, з дитиною, там, з собакою, таких от зустрічається максимально мало. І від цього, що люди приганяють оці автівочки, а продати їм нема кому. Тому що авторія, ми розуміємо, що на сьогоднішній день працює дуже погано, перегляди якісь накручені, телефони беруть, але ніхто не дзвонить. OLX, RST, ну така ж сама ситуація. Тому ті люди, які старої закалки, зрозуміло діло, що у них немає якихось соцмереж, у них немає телеграму якогось, не знаю, інстаграму, тіктоку, де зараз продаються, в принципі, автівочки.
Ті автівки, які вони пригнали, наприклад, 3-4 автівки з Європи, вони продають його на луцькому ринку, з авторія ніхто не дзвонить, на луцький ринок ніхто не їде, і люди зависають з цими машинами. І, понятне діло, вони більше вести не хочуть. Від цього у нас яка ситуація на митниці, що приїжджаєш, от, наприклад, там вівторок, середу я от був на митниці, забирав нашого пасатіка, а машин там стоїть дуже-дуже мало. Раніше вся парковка була цими машинами забита, а зараз там процентів на 20-30 цього забито. Тобто люди машини продати зараз не можуть, у кого немає соцмереж, з ринку продати не можуть. І вони, соответственно, машини не везуть. Але я хочу сказати таким продавцям. Замовлень на підбір дуже багато. Тобто у нас, як завжди, черга забита на 2 місяці, могла б забита бути і на півроку, але я для себе вирішив, що 2 місяці цього досить. Разові огляди кожного дня оглядаємо по всій Україні. Але на сьогоднішній день треба, щоб ціна грала з машиною, щоб вона була не завищена. Тобто ціна якась серединка, щоб вона відповідала стану вашої автівки, пробігу, року, щоб вона була, ну, тобто як у багатьох людей, а не так, що ви пригнали машину, пробіг скрутили, вона фарбована, шпакльована, ви поставили поверху ринку, а потім кричите, що вона не продається. У мене є така пропозиція для людей, у кого немає соцмереж, создати телеграм-канал. Підпишемо, не знаю, там, продаж авто, пошук авто, для того, щоб ви могли викладати туди свої автівки, викладати. Також люди, які шукають автівки, також можуть підписатися на цей телеграм-канал для того, щоб, можливо, вам там зустрінеться якийсь гарний варіант, тому що всі ми розуміємо, авторія дуже дороге, на авторія дуже мало хто виставляє автівки, а це все буде безкоштовно. На ринку стоїть це мертво. Ті машини, які пригнали, я їх бачив півроку назад, вони так само і стоять. Тому і луцький ринок я зараз особо не знімаю, тому що ну нема що знімати. Ну одні і ті ж самі машини. Всі підряд ходять, ці машини знімають, а толку від цього ноль. Тому і от у мене була така гарна пропозиція. Тому, друзі, а тепер давайте подивимося, що нам пропонує луцький ринок за цей бюджет 5-7 тисяч. Друзі, ну що ж, перша автівка, яка сьогодні зустрічається, це у нас Ford Focus 2. Рестайлінг, як ви бачите, вже класна оптика, такі фари вже зализані, а не квадратні, хромчик, оригінальні диски. Дуже популярні автомобілі, всі ми знаємо, що у них класні є дизельні і бензинові двигуни, безпроблемні. Влад, давай покажемо, скільки коштує цей автомобіль, яка на нього ціна. Блін, як завжди, пробіг 161 тисяча. Так, 9 рік, бензин 1,8, 6500, з Німеччини, рідний пробіг, бачу підігрів лобаша. Як завжди, форди оцим от своїм, знаєте, беруть, тому що зимою дуже круто ти натиснув кнопочку і в тебе все розтаяло, надо оце шкарябать. Давай покажемо салон. Дивіться, салон теж дуже крутий. Є круїз-контроль, комбінована шкіра, клімат-контроль, навігація.
Підігрів заднього скла, ну так виглядає дуже гарно. Давай зараз ще подивимося задню частину. Взагалі мені подобаються такі автомобілі, тому що в мене особисто був, блін, але тут трохи вже фари вигорівши, значок. Значок, до речі, практично у всіх автомобілів Фордів завжди він облазить. Тому це нормальна річ, можна за 500 гривень поставити оригінально. Всі ми знаємо, на ті роки, вон, 2004, там, 2001 рік, ці машини були дійсно класні. Вони були дуже комфортні, ми знаємо, що у них двигуни, що бензинові, що дизельні, класні, але час трохи пройшов. Але не знаю, такі ціни інколи <laughs> зустрічаються на ці машини, що просто капець. От на прикладі цієї, от бачимо, це у нас універсал, гарні фари, як завжди, тому що тут у нас скло стоїть, та вони так не вигорають, виглядають дуже-дуже гарно. Оригінальні ковпаки, зимова гума, <laughs> якогось фіга там стоїть. Давай покажемо, скільки він коштує. Четвертий рік, 1,6 бензин, 279 пробіг, 4950. Авто з Німеччини, рідний пробіг, обслужений ГРМ, помпа, масла, фільтра, тобто машина пушечка. Давай подивимося, що ще в салоні. І взагалі хотів би вам, пробачаюсь, хотів би нагадати, що оці машини дуже слабкі до корозії. Тобто треба уважно дивитися при покупці, уважно дивитися крила передні, дивитися пороги. Бачимо, да, що у нас тут трохи є питань. Але ну, роки беруть своє, що ти можеш зробити? Але в комфортний, класний салон, м'якенький, нічого не тарабанить. І при тому, що виглядає все одно гарно. Знаєте, такий молодіжний, класний автомобіль. Давай, пішли в салон. Можете подивитися, що сидіння, ну, дійсно в гарному стані, воно не продавлене, коліса теж, є навіть от клімат-контроль, підігрів сидінь. Ну, блін, чуєте? Круїз-контроль. От машина 2004 рік, німці. Ну, німці знають, як робити машини, розумієте? Що на той час скільки всього було вже фішечок. У багатьох зараз машин, наприклад, Шкоди, там Фабії якісь випускають, то, блін, дивишся, там звичайний кондиціонер полоці, нема ні підігрівів, ні клімат-контролю. Ну для чого це все? Ну, любіть себе. <laughs> Беріть гарні машини з гарною комплектацією для того, щоб вам було комфортно їздити. Ну що, неприємно зимою включити підігрів сидіння і їхати кайфувати? Ну, я думаю, що приємно. Бачите, з задньої частини також виглядає, в принципі, гарнесенько, є фаркоп, фари такі ціленькі, так що ну, ось отаке є. Ось отака є пропозиція на луцькому ринку. Пішли далі.
Так, далеко ми не відходимо, і в нас знову Volkswagen. Да, друзі, з таким бюджетом від 5 до 7 тисяч дуже багато на луцькому ринку продається Opel, Opel Astra H, Ford Focus 2, Golf 4, Golf 5, Fabia якісь. Тому, пробачайте, показуємо, що зустрічаємо, то і показуємо. Як ви знаєте, мені дуже подобаються ці автівки. Ну, от я Golf 5 хетчбеки, ну, просто обожнюю, тому що він виглядає от дійсно гарно, молодіжно, при тому, що у них є звичайні автомати, бензинові гарні двигуни, да і дизельні круті, тому вибір великий щодо технічної частини. Але є величезний мінус цих машин, тому що в них величезні пробіги. Да? Якщо взяти виписки на ці автомобілі, подивитись по базам, то зустрічається дуже багато скручених автівок. І також другий великий мінус – це їх кузов, друзі. Гниють ці машини просто максимально. Згнивають у нас передні крилля, згнивають задні крилля, задня ляда, пороги, низ дверей, молдинги, ну абсолютно все. Тому так само, коли ви підходите до покупки такого автомобіля, дивіться дуже уважно. Заганяйте його на яму, дивіться знизу, тому що знизу він також може бути сильно-сильно ржавий. Але ж все може бути, можливо, і знайдете гарний технічно і по кузову цілий автомобіль. Давай подивимося, що нам пропонує луцький ринок і скільки він буде коштувати. 2005 рік, бензин 1,6, 75 кВт, 172 тисячі пробіг, 5499. Друзі, ну сміюсь з цих пробігів, це просто капець. Я не кажу, що він тут скручений. Ну, можливо, він там є оригінальним, але ви бачите, що ми привозимо самі автівки. Ну. І у нас машини 19 рік, 20 рік, у нас там пробіги 170, 150, 190. А тут машина 2005 рік, там який четвертий рік був, да, там сьомий рік. І у них у всіх пробіги 150 до 200. Продавці, майте совість. Ми кожного разу, коли беремо замовлення у людей, кажемо, що оригінальний пробіг у таких машин в районі там 250-280 тисяч. Ви готові? Вони кажуть так. Тому ми, знаєте, ну кажемо реально людям, як є, а ви берете, скручуєте пробіг, і потім люди, коли хочуть нові записатись до нас на підбір, так само хочуть у такий пробіг 170 тисяч, тому що він бачив, тому що повне авторія з таким пробігом. Ну майте совість, піднімайте пробіг, піднімайте, показуйте оригінальні пробіги, тоді і люди будуть по-іншому відноситись. Давай покажемо, що у нас по салону. Що ми тут бачимо? Ну, салон в гарному стані, звичайний кондиціонер, або ж знову, друзі, є підігрів сидінь. Ну, в цілому, до речі, дуже гарно виглядає, такий салон збережений. Ну і задня частина, ну крутий автомобіль, чуєте, поставить тут дві труби, там дві труби, тут такий спойлерочок. І пф.
Зустріли ось таких три автомобілі. Вони, в принципі, в нашому бюджеті. Цей у нас 6 тисяч коштує, 2005 рік, там сервісна книжка, пробіг 223. 10 рік, 1,6 бензин, MPI 214, 7500, до речі, в седані. Ну і як же без Мігана? Подивіться, які в нього черевички. <laughs> Чи як ти там, Влад, робив відео? Ну, диски реально виглядають прикольно, і одразу вид автомобіля, ну, міняється кардинально. Бачимо, що це у нас дорістова версія, 1,6 газ, бензин, 10 рік, не фарбований, 7400. От чим Renault може похвалитися, друзі, так це своїм кузовом. Я вже кожного разу вам про це кажу, що машина, якщо не попадала в ДТП, якщо не було якихось суттєвих пошкоджень, там, не знаю, бордюрок або якихось там бік поцарапали, то ця машина не гниє. Є знайомий, у якого Clio 2001 року, воно ще білого кольору, жодного фарбованого елемента, жодного рижика. Ну от німці просто стали і курять в сторонки. <laughs> Да. Тому що навіть німець буде не фарбований, все одно десь прищик, рижик на ньому буде. Але тут є друга сторона німців, це те, що вони більш комфортніші, вони м'якенькі, у них гарні такі комплектації є. Ну і виглядають, я не знаю. Ну, якщо, от, наприклад, взяти оцю і оцю, ні, ну то, звісно, до речі, Шкода 10 рік і Міган 10 рік. Ну от що б ти обрав? Тут, по-моєму, очевидно, да, навірно, Шкода. Ну, я б від себе відбрав би Шкоду, тому що вона виглядає набагато стильніше, гарна оптика стоїть, гарні диски, і при тому, що вона ще у нас в кузові седані. Так що, йдемо і дивимось далі. Влад, а ти поки покажи салон. Меган 2, друзі, ну як без нього? Ну, є третій, ну, повинен бути і другий з таким бюджетом. Зустрічайте, подивіться, який гарнесенький, гарний графітовий сіренький такий колір, є противотуманочка, є така лінза, оригінальні диски. В універсалі, бачу, є безключовий доступ, ну топчик. Скажіть, будь ласка, от яка може бути така альтернатива от цієї машини, щоб Так само був класний кузов, який не гниє, яких можна ще зустріти нефарбованих, так як ви любите, друзі, нефарбовані машини. От міганчик можна з легкістю знайти нефарбований. Гарний дизельний двигун 1,5, також гарні бензинові двигуни, що 1,4, що 1,6, якщо без турбіни, звичайні атмосферні. Ну, от машина абсолютно безпроблемна. І ви ще можете мати дуже класну комплектацію. От як на цьому автомобілі, давай одразу покажемо, скільки він коштує. З 2008 рік, 2 літра бензин, також гарний двигун, 193 тисячі пробіг, 5700, є номер телефону і є також тюф. О, дивись, 16.06.23, 183 тисячі. Дивіться, ну класно. Що стосовно комплектації, як ви зрозуміли, по переднім фарам у нас все класно, є противотуманочки, гарний такий бамперочок, є безключовий доступ. Тепер давай, Влад, ниряємо в салон. Тут, друзі, ми можемо з вами побачити, є комбінований салон, шкіряні вставочки, дивіться, в гарному стані. Також клімат-контроль, заводиться з кнопки старт-стоп, що у нас? Складання дзеркал, електричні складання, ну, тобто регулювання, ну, блін. Ну, за 5 з копійками тисячі, скільки він там коштує, ви маєте класний кузов, класний мотор і гарну комплектацію. Ну, альтернативи ВАГ, ну, точно вам не дасть. Тому не забувайте, розглядайте і дивіться автівки ширше. Коли ви хочете якусь машину, наприклад, там цю, поставте на авторія такий бюджет і не ставте марку. І подивіться, які є ще варіанти. Якщо ви не знаєте, яка машина погана, яка машина хороша, то у нас на YouTube-каналі є дуже багато відео, там, де я розповідаю про всі машини. Друзі, також не забувайте про наші соцмережі. Інстаграм – це наше все. У нас там абсолютно все. Все, що ми робимо, які автівки оглядаємо, в яких містах ми їздимо, і саме головне, що там є відгуки від наших замовників, які ми підібрали автівки, які автівки ми оглядали або супровід робили. Тобто абсолютно все з відгуками, де ви можете почитати про нашу історію. Посилання на Інстаграм залишу під відео. Будь ласка, заходь і будьте з нами. Слідкуйте, слідкуйте. З нами цікаво. Друзі, ну що ж, ось і відео підійшло до кінця. Я свою місію зробив. Я вам показав автівки, які мені зустрілися на луцькому ринку, скільки вони коштували, і трішки розповів технічної частини по кожному автомобілю. Так що, і ще раз нагадую за телеграм-канал. Якщо ви хочете для того, щоб я його зробив, де ви можете купляти і продавати, виставляти свої автівки, коментар під цим відео я напишу. Хочете, щоб я создав телеграм-канал, ставите йому лайк. Якщо це Коментар набере багато лайків, я создаю, скрізь його поширюю і починаємо працювати. Тому, друзі, всім ще раз дякую. Напишіть в підтримку нашого каналу будь-який коментар. Сподобалось відео вам чи ні. Всім па-па!
Calling out your name. Calling out your name. Calling out your name. Beating, hiding. I've been calling out your name from the darkness, thinking it's too late. If you're finding I've been too much on your plate, I'll keep hiding, calling out your name, calling out your name, calling out your name. Tell me how you're feeling. Since you got me out in the open, now I'm ready to dive in. I know you told you it would be a slow burn.